Хотіла розпочати насамперед з цієї історії, яку вчора озвучив Володимир Зеленський, виступаючи перед журналістами в Давосі. І він сказав, що під час стамбульських переговорів Росія висунула ультиматум в питанні того, щоб замінити Володимира Зеленського, тобто нашого президента, на одіозного Віктора Медведчука. І от в мене запитання, чому ця деталь зараз з'явилася, була озвучена Володимиром Зеленським, і чи може це якимось чином бути пов'язано з тим, що зараз топ-темою, очевидно, не тільки для нас, є початок переговорів про завершення війни в Україні?
Ну, дивіться, почати те, що вже тривають спроби, як мінімум, з Байденом до добрих три роки, без Байдена добрих уже три місяці.
Угу.
А, тому я думаю, що це вже така стара історія, просто вона отримала певний поштовх, імпульс з обранням Трампа. От, з'явилось вікно можливостей і, власне, через нього почали крутитися. Зеленський починає закидати певні факти, які були в стамбульських домовленостях, які в, в секретній частині. Зрозуміло, що є питання, чи ж ви раніше нам про це не сказали, типу, що ж ми вивчали. Ну, от, бо Стамбул же ж там була людина, яка підписала від себе, ратифікувала, типу, його. Ну, точніше так, парафувала. Це не ратифікація, це парафація. От. Але ми бачимо, що це історія про те, що зараз просто президент намагається відбудуватися від повтору стамбульських домовленостей. Бо якщо стамбульські домовленості повторити, то це призведе до того, що, ну, те, що він <laughs> зараз каже, заміна, значить, влади, далі там російські партії в парламенті, далі там будуть ці, далі там будуть знищені війська, залишиться тільки двадцять відсотків. Далі там ще виріжуть всі заводи оборонні, які роблять зброю, ну і далі, далі, далі. Там, типу, ці цілий пункт. Тому зараз він закидає, розуміючи, що Путін буде повторювати свої історії, тому він зараз намагається їх так потрошки вкидати, щоб, ну, скажімо так, делегітимізувати, роблячи публічним непублічну частину домовленостей, ви просто їх зриваєте і викидаєте з робочого столу. Тому ця історія так.
Пане Миколо, а може бути, я нагадаю, що трошечки раніше Володимир Зеленський теж говорив, що ключовою вимогою з боку Росії може бути питання виборів в Україні. І це той момент, той пункт, в який може впертися взагалі сам початок переговорного процесу. І чи може Росія, до речі, використати і питання виборів, і питання, даруйте, ставленика намісника у вигляді Віктора Медведчука? Ми ж знаємо, що він на території Росії переховується, він навіть свою політичну силу там склепав і просуває її.
Ну, скажімо там, що він там собі в Росії склепав, типу, я думаю, нам взагалі зараз не цікаво, тому що, е, та, тому що все-таки ми, ми маємо історію про те, що там це все Камарілья, вона точно сюди не повернеться, і перша гарантія цього – це Збройні сили України і українське населення.
Ні, ну це просто, я, знаєте, для інформації.
Хто б там які умови не, не нав'язував, щоб не говорили. Ну от Україна не прийняла окупацію Росії, дала бій і вибила росіян, ви самі бачите, сотень тисяч кілометрів, які просто за рахунок ночі, ну от, і непідготовленості країни були окуповані. Коли країна взяла до рук зброю, все це було змінено, ну от, все це було викинуто. Ну от, і тому Україна зараз, скажімо так, точно не прийме ті умови, які там в хворих головах Путіна, які там в хворих головах Медведєва, Януковича і решти цієї гарбатої банди, типу, десь там створюються. Ну, от, зрозуміло, що зараз буде інша історія. З Трампом будуть намагатися створити нову архітектуру, ну, от, будуть намагатися з Трампом створити е, новий договір, от, але Україна стоїть на своєму, типу вступ в НАТО як гарантія, Україна стоїть на тому, щоб був вступ в Європейський Союз, Україна стоїть на тому, щоб було багато інших моментів, в тому числі зброя, в тому числі якраз таки репарації зі сторони Росії, які можуть бути е, їхні гроші, які зараз е, заморожені і лежать в Бельгії. Ось це якраз таки головна історія, яку ми зараз бачимо.
На вашу думку, деякі експерти кажуть, що Трамп починає змінювати, і навіть дехто каже про радикальну зміну свого ставлення до війни в Україні. А от на вашу думку, Трамп змінюється у питанні війни в Україні? І яким чином, на вашу думку?
Дивіться, Трамп в переговорах, він грає, тому сказати, що він змінився, давайте почнемо з того, що ми не знаємо, який він.
Угу.
Ну, типу, <laughs> тому це перше. Друге, Пєсков сказав, що він поїде на дев'яте травня до, до, до Росії, до Путіна. Ну, тоді в яку сторону він змінився, в кращу чи гіршу, да?
Угу.
Те, що він вчора непогано атакував Путіна, це класно. Типу, це, це була гарна, позитивна історія. Те, що сьогодні росіяни кажуть, що він до них прийде на святкування Дня, Дня перемоги над фашизмом, типу, і ми будемо прописані там ще як ще одні фашисти. Ну, типу, яка, яка тоді зміна, яка тоді історія? Він розуміє, що він отримав від Зеленського е, добро йти на переговори. Зеленський зараз, до речі, в Давосі теж про це говорить. Ну от, але він, скажімо так, зараз атакує Путіна слабкою економікою, можливістю ще більшого послаблення, зниження цін на нафту, ну і далі, далі. Ну от, і просто хоче від Путіна отримати теж згоду на переговори. Путін зараз завишає свої ставки. Ми погодились, типу, ну, Зеленський на переговори, але каже, що є свої червоні лінії, через які він не готовий перейти. Ну, наприклад, одна з них – неможливість скорочення армії, він про це сказав, неможливість заміни просто в ручному режимі влади в Україні, неможливість, наприклад, легітимізації окупації неповернутих територій. Тобто Україна і надалі буде прагнути їх повернути. Ну, от, військовим шляхом, там, дипломатичним шляхом, неважливо, але, типу, мова зараз іде про це.
От, е, тому зрозуміло, що Зеленський каже, готовий вступати, але, типу, от є, є такий набір. Ну, от, але, як бачимо, що тільки такий набір Путіна й цікавить, тільки такий набір зараз в нього на порядку денному. Тому бачимо, що він намагається звести ось ці кінці. Ну, от, воно погано йде, але, знову ж таки, це вікно можливостей, яким треба скористатися. Або не скористатися, якщо, наприклад, партнери кажуть, ну окей, ми вам даємо там трильйон доларів ракетами, танками, я не знаю, там дронами, ну от, і, типу, перемагайте, і тоді не треба буде мирний договір, тоді у вас буде по факту перемога, і вам не треба ці триста мільярдів, ви там собі Москву пограбуєте, і у вас буде сімсот.
Угу.
Ну от, але поки що цього ми не бачимо. Сьогодні була заява Рютте на українському сніданку в Давосі. Ну от, вони сказали наступну історію, що е, програш України – це трильйони витрат для НАТО, тому краще зараз на мільярди Україну посилити, щоб вона в переговорах була з сильної позиції. Ну от зараз така стратегія, типу, бачимо зі всіх сторін.
Ви самі зауважили, що вчора Трамп непогано атакував Путіна і Москву. І от на вашу думку, як довго він може від оцих словесних атак перейти до дій? Тому що ми ж бачимо, як реагує Москва. Вони говорять про шанобливе спілкування, що вони б хотіли з боку Сполучених Штатів Америки. Вони висловили своє невдоволення оцінкою їхньої ролі в Другій світовій е, війні. От як довго оцей словесний понос і оця от поведінка е, з боку Москви е, буде, ну, вести Трампа до того, щоб він роздратувався і почав конкретні якісь ходи? Вона може на певному етапі спровокувати роздратування і до конкретних кроків з боку Трампа. І на якому етапі це може статися?
Ну, в цьому і заключається план України, типу, влади, типу, яка каже, що ми, типу, будемо Трампу, типу, там, ніжними котиками зі всім погоджуватися і розраховувати на те, що Путін буде жорстко нав'язувати свої умови і в якийсь момент зірве ці переговори.
Угу.
Ось це розрахунок там, нашої переговорної команди.
Може зір...
Ну, Путін грає зараз інакше, він теж намагається бути зайчиком для нього, запрошує на якісь свята, каже, готовий підігрувати, каже, готовий по Україні поступитися, там виведе якісь війська з Польщі, виведе їх десь там з Прибалтики. Ну, от, тому зараз йде, йде ось це качання психологічне. Перший, хто дасть слабину, на тому Трамп вибудує оцю архітектуру перемовин за його рахунок. Друге, перший, хто його розізлить, стане його ворогом. Тому зараз обидві сторони намагаються бути позитивними і добрими. Ну от, але зрозуміло, що там Росія свої наміри не змінила, Україна теж, ну, нам немає куди відступати. Типу, і тому зараз воно, скажімо так, іде на рівні ось цих психологічних танців е, з бубном. Ну, от, але поки що ж нічого ж не просувається. Ну, тобто, ви ж бачите, що до інаугурації Келлог так ні до кого й не приїхав.
Так.
Зараз може Трамп набрати Путіна, Зеленський буде намагатись на молитовному сніданку помолитись І за здоров'я Трампа ще, дай Боже, з ним зустрітися. Ну, от, ось це план. Ну, от, далі зустріч Путіна десь там лютий з Трампом, і далі, типу, березень, можливо, на трьох.
Угу.
Бо спочатку вони захочуть вдвох зустрітися. Зеленський намагається обіграти, там, забігти раніше. Ну, вийде, не вийде. Тут же ж те, це теж так, поки що самодіяльність.
Угу.
Ну, от, а американці це не погоджували. Ну, от, а, тому зараз є ця історія, ми її бачимо, але е, поки що ми бачимо маневри віртуальні, реальних е, історій немає.
Угу.
Бо, знову ж таки, давайте задамо базове питання. А який план Трампа?
Ніхто не знає.
<laughs> От, оце відповідь.
<laughs> Я думаю, що і в нього немає, швидше за все, пане Миколо.
Відповідно, це, це йде таке прощупування політично-дипломатичне, це йде спроба знайти слабинку або з кимось посваритися і вже влізти в серйозну бійку, або навпаки хтось дасть слабинку і на, на його цих слабостях вистроїти всі, всі перемовини.
Угу.
От, а по факту він же ж теж грає різного Трампа. То Маск з цим, з Трампом Джуніором атакують Зеленського просто як якісь школярі, просто булінгом зайнялися в Твіттері, да, типу там картинки постять, обзивають, ну типу, ну що це за дипломатія? Ну це булінг просто шкільний. Далі бачимо, він атакує Путіна, лякає економіку і буде гірше, але якщо забрати слова або виключити звук, ну теж нічого не відбувається.
Угу.
Ну що, нафту понизили чи що? Тобто зараз іде психологічна гра, ну це так само, як і з е, цією, з Гренландією, так само, як і з Панамою, типу багато заяв, як з Канадою.
Ну так, підвищити ставки, щоб потім отримати своє. Угу.
Так, але в цьому є певне логічне пояснення, тому що Трамп ще на там два дня до цього ще не зайшов в кабінет. Зараз він вже в кабінеті, вже він входить в рычаги управління Сполученими Штатами світом і буде намагатися оце все зробити. Як воно піде, дивіться, у всіх е, є велика пересторога, всіх дуже великий е, об'єм незрозумілості майбутнього. Третє, у всіх, ну, є певний страх, теж воно ж може піти незрозуміло як. Тому все це в комплексі дає е, достатньо велике е, відчуття незрозумілості майбутнього, незрозумілості того, що буде і яким буде цей план. Ось Ось тут всі поставили три крапки і маленькими шажочками намагаються зараз все це, намагаються все це прощупати і намагаються все це знайти.
Угу.
Зараз нема ні одної людини в світі, яка вам скаже, що буде в травні, а ще краще, що буде через рік чи, наприклад, в жовтні. Ну, хтось планує вибори, хтось планує тікати, <laughs> хтось планує там балотуватися, хтось воювати.
Але дехто, я вам скажу, а дехто сказав, що в них навіть вогники оптимізму стосовно завершення війни, стосовно того, як діятиме Трамп по відношенню до Москви, з'явилися.
Тобто
Є такі навіть коментарі, не всі, пане Миколо, я принаймні такі чула.
коментарів багато. Ну, типу, там сьогодні Свириденко заявляла в Давосі, що війна може завершити. Ну, може завершитися.
Ну, от, і в двадцять другому могла завершитися, і в двадцять третьому могла завершитися.
Але не завершилося.
В Росії кажуть, що Трамп пішов би лісом, бо так, так, такої неповаги до Путіна вони не бачили. А інші коментатори воєнкори пишуть, що Трамп, він же миролюбний, а й хоче миру. А хто самий миролюбний в світі? Путін. Значить, Трамп номер два після Путіна, а Путін справжній лідер. Понімаєте? Тому ось це, зрозуміло, інформаційні заяви. Зараз е, спілкувався з західними дипломатами, от вони кажуть, що в них на Заході, в Штатах, в Європі е, зараз вчать е, на уроках там критичного мислення, медіаграмотності, дуже часто вчать розрізняти думки від фактів.
Угу.
Зараз дуже багато думок, рефлексій, заяв, але це все думки, opinions.
А фактів?
А нам треба факти. От фактів поки що на столі немає, розумієте? І зараз от в цьому є різниця, думки від фактів.
Угу.
Це все-таки, знаєте, як воно називається, infotainment. Це все типу заяви, одні перебивають других, чим гарячіше, тим краще, а ще краще руку десь там задерти, як Ілон Маск.
Угу.
Ну, типу, але фактаж це не міняє. Чи збільшилась кількість зброї в Україні? Ні. Чи вдарили по Росії санкціями?
Звичайно.
Ні.
Ні.
Ну, значить, це все думки і розмови.
Чек... Чекаємо тоді фактів. Спасибі величезне, пане Миколо, вам за включення.
Дякую вам. Дякую.
Політолог Микола Давидюк був у нас на зв'язку і розбиралися ми з перспективами того, як же ж діятиме Трамп і чи є в нього план стосовно завершення війни в Україні. І